До обговорення роботи пунктів обігріву для людей, що опинилися у складних життєвих обставинах, організовано департаментом праці та соціальної політики міста, запросили представників районних адміністрацій, департаменту охорони здоров'я, управління торгівлі, центрів обліку бездомних громадян, ДСНС, громадських організацій. Мета домовитись про взаємодію між всіма структурами, що повинні забезпечити встановлення і роботу пунктів обігріву, аби захистити життя в першу чергу без хатьків у холодний період. В городі нужен любой чоловік, він благополучним жителем або попавшим в жизненную ситуацию. ситуацію. Є програми, місті, в яких и і накормлення людей, скорнів действия городских властей і действительно дійсно можна добитися результатів. Голова громадської організації, що вже п'ять років опікується людьми, які опинилися у складній життєвій ситуації, представив проект облаштування пунктів об обігріву, який він буде координувати. Поставимо ці палатки, які я благодарю Господа, що нам їх довірили, і я би хотів, щоб ми рівень цих палаток не як було в прошлом году, щоб рівень був трохи вище. Ті роки, з чим ми зіткнулися, я наблюдав, антисанітарія, вона повністю хромає. П'ють розпиття расп... спиртних напитків. Это допускается э, МЧС, вот те, которые там охраняют, они наблюдают за этим и ничего это не говорят, и все это делается очень открыто. Э, как безразличные отношения работников. Есть, неоднократно я сталкивался и видел, как смертность прямо в этих палатках. Почему? Потому что условия для этих людей, они же на улице жили. Обычные просто подоны, они на этих подонах, земля замерзшая. Встановлені ДСНС намети, щоб вони стали пунктами обігріву, потрібно облаштувати утепленою підлогою, генераторами, буржуйками, вогнегасниками, освітленням, польовими кухнями, стільцями і столами, сміттєвими баками, біотуалетами, дровами, питною водою, продуктами. На питання для управління травою, тобто я і районна адміністрація в кожному районі білосетім комунальним підприємства КСЖКХ. поставляли э, биотуалеты и бак mm -hmm. У нас есть зеленый крест, они там привозят права, сбрасывают. Ребята, которые дежурят на палатке МЧСа, они рубят, колотят и обогревают. Также и буржуйка, которая установлена в самой палатке. надо, чтобы и полиция содействовала для того, чтобы был там порядок. Потому что там, если есть нормальный человек, примерно, как вы говорите, бывший там, кто Боїться зайти, тому що там своєобразний фланг. також запропоновано, щоб в кожному пункті чергували і по два координатора, які б мали контакти з лікарями і бригадами екстреної меддопомоги. Але для початку де брати намети? Зі стіжологи на пожежно у нас палаток немає. З 60-х років палатки. От бачили, вже пройшло.